Товариство, вітання! З вами традиційно Андрій Стрілець, компанія «Українська Броня». І сьогодні, як і обіцяв, я розповім про наш новий бронежилет замаскованого типу Hoodie Armor Vest. Буде цікаво, поїхали! Насамперед хочу зауважити, так, справді, на мені зараз бронежилет замаскованого типу з великою площею захисту, який закриває груди, живіт, боки, а також спину. Ми не випадково обрали саме худі як форм-фактор для створення нового бронежилету замаскованого типу, адже його конструкція дозволяє всередині вільно розмістити бронепакети, які не будуть щільно прилягати до вашого тіла, а це означає, що вони не будуть вам парити при тривалому носінні. Але це зовсім не означає, що ми забули про людей, котрі люблять щільно затягнути бронежилет на собі. Для цього нашу худі ми обладнали спеціальним люверсом, яка захована в цій кишені. Дане рішення дозволяє стягти між собою передню частину і задню бронепакета для забезпечення максимального прилягання до тіла. Зовнішня частина Hoodie Armor Vest виготовлена з натуральної бавовняної тканини зі спеціальним утепленням, що дозволяє комфортно носити бронежилет в осінньо-весінню пору. А та частина бронепакета, яка прилягає до тіла, традиційно виготовлена з надійної потовідвідної тканини Coolmax. Надійний захист користувача, як і раніше, забезпечує м'який балістичний пакет, виготовлений з надвисокомолекулярного поліетилена, який може мати рівень перший, перший А або ж другий за ДСТУ. А на цьому все. Якщо у вас залишилось будь-яке запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нас в соцмережах, Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і використовуйте тільки якісну круту броню від перевіреного виробника. Побачимось!